Це одне із 22 сховищ Державного архіву області. На стелажах зберігаються справи дореволюційного періоду. А це унікальні навіть для України документи. Вітальна грамота гетьмана Скоропадського з його власним підписом, лист Симона Петлюри Івану Огієнку і письмове звернення Яна Казимира до дворян. Найстарішому документу майже півтисячі років.
От справа загалом, так? А в цій справі окремі документи. І ми там виявили документ, датований 1598 роком. І навіть копію одного документа ще ранішого. Сам документ був датований 1396 роком. Це такий дарчий лист про дарування Кам'янцю-Подільському, Кам'янцю на Поділлі, верніше, Коріатовичами, братами там певної території.
За сховищами, де зберігаються документи, архівісти теж пильно стежать. Тут не повинно бути розеток та електрообладнання. Денне світло сюди не потрапляє, а відстань між стелажами суворо розрахована до міліметра.
Ідеальний варіант, коли документи закартоновано. Тобто такі мікроконтейнери, які захищають документи від світла, від попадання пилу.
Усього в архівних установах області зберігаються понад 2 мільйони документів. Архівісти порахували, якщо скласти докупи усі стелажі зі справами, це буде відстань від Хмельницького до Ярмолинець. Щодня до архіву надходять сотні запитів. Люди цікавляться своїм минулим, хочуть підтвердити національність, стаж роботи або приватизувати землю.
Продовжується наплив людей, які підтверджують національність. Крім того, люди підтверджують і стаж роботи, і заробітну плату, і так само по репресіям є нам запити, надходять від вже рідних людей, які були репресовані.
Державний архів Хмельницької області разом зі своїми підрозділами входить у п'ятірку найпотужніших в Україні. Тут активно займаються видавничою діяльністю, зокрема досліджують теми Голодомору, німецько-фашистської окупації, Голокосту і не тільки. Керівник обласного архіву секретом успішної роботи вважає професійний колектив.
Працює 129 архівістів в рамках нашої Хмельниччини і 49 архівних установ. Архівна служба Хмельниччини є, можна сказати, авангардом в рамках нашої України, тому що входить в п'ятірку найбільших і авторитетних працівників архівної сфери і знаходиться в трійці тих архівів, які Зберігають в своїх сховищах більше 2 мільйонів документів.
Володимир Байдич каже, що влада останнім часом іде на зустріч архівістам. У районах виділяють приміщення для зберігання документів. А це донедавна було головною проблемою Держархіву. 24 грудня працівники архівних установ відзначатимуть професійне свято. Воно закінчує цикл державних професійних свят в Україні і розпочинає новорічні. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.